Усім друзям привіт-привіт, усім мирного неба, Божої благодаті. Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну ось, ми з братом чистимо ставок. Брат мені, звичайно, допомагає, йде туди далі, а я по краях, як завжди. Оце ми майже вже все вирвали, як бачите. Лише оце старе треба буде вирвати. Воно, звичайно, з коренем не вирветься, тільки ну, те, що можна буде вирвати, вирвемо, а те, що не вирветься, вирвемо так просто, щоб воно не стирчало з води. Ну і чуть-чуть оставимо. Оцей чубчик оставимо, а ось там трішки вирвемо. Ну, я не знаю, чи я вам покажу, як ми рвемо, тому що боюсь кинути телефона у ставок, але попробую. Так. Тільки помаленьку годинника не намочи. А як ми дістанемо туди ось ту? Трошки почистимо. Ні-ні-ні, ти не рви. Хай це буде для рибки. Вирвається? Добре. О, бачиш, скільки багато потягнули. Ну ще, дивіться, друзі, що тут. І хочу вам показати, от дивіться, ми вирвали, так? І що в нас на дні? У нас на дні глина. Я відразу запитаю поради. Може, в когось є ставок? Е, підскажіть мені, як мені правильно доглядати за цим ставком, щоб трішки водичку освітлити. Звичайно, ми її побовтали. Бачите, вода нібито чиста. Хоч ми тут ходили, але вода нібито чиста, прозора. І видно навіть, коли рибка маленька плаває. Але вона ось така зеленкувата і має колір. Ну, напевно, через те, що тут глиниста земля і вода така, як глиниста.
Що я хочу сказати, що навесні, ранньої весни, я на відро води пів літри гашеного, не гашеного вапна, так? Не гашеного вапна я беру, розвожу відрові, воно гаситься і тоді так по, по кругу, по всьому ставку розливаю. Тому що як коли я таку процедуру не зроблю, ставок починає зацвітати. Ну, але мені б хотілося б трішки воду освітлити. Друзі, підскажіть, будь ласка, може в когось є ставок, в друзів ваших, знайомих. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Ой, мене до ноги моєї щось торкається. Ні, ні, те, те Сашка, вже не, не трогай. Так, ну я попробую добратися до тої, хоч вершечка якогось я вирву. Боже, яка тут глина, тут сама, сама глина. Ой, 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 тут такий різкий пере... А тут щось піді мною. А тут коріння, бачиш? Тут коріння ведеться, воно зараз через трохи знов по... Ой, друзі. Знаєте, а це не можна вирвати з корінням. Воно не рветься, тому що воно відривається в руках. Бачите? Воно відривається в руках. Але хоч, хоча б позривати оце, щоб воно не стирчало. Трошки буде акуратніше виглядати. Ну, а це все потім візьму, візьмемо, позбираємо. І... Ой, друзі, якусь рибу я зловила. Зараз я вам покажу. А може тут я в'юни тут запускала також, може десь на дні сидять, чи може вони не, не вижили вже. Їм треба мул, а не глина. Да, Саша? Ой, друзі, щось таке я ловлю. Зараз я вам... Дивіться, бачите, що я зловила. Все ж таки я вирвала його. Ну, коріння якби не живе, але де-не-де живе. Ось бачите. Ну, ще один, одненький попробую. Але я не знаю, а якщо я скупаюсь, а я не хочу мучитися. Хоча вже Сашко намучився. Ай! Ні, я, Саша, я туди не піду. Я буду тут по краях. Ладненько, друзі. Ми оце все почистимо, приберемо, а тоді вам покажемо, який наш ставок.
<laughs> Виглядає після уборки, після чистки. Ось так мій брат рве. А що будемо, Саша, все виривати чи оставимо? Остав, остав трикутничка, щоб я знала, де риба гарна клює. Так, а тепер я принесла граблі, вили і будемо усе, усе це вичищати. Бачите, старе майже повирвали, там тільки в одному місці щось не можна було вирвати. А так трішки повирвали з корінням. Почистимо ставок і буде дуже гарний. Так, ось брат викидає, а я складаю на тачку. І, і скоро буде кінець. Ми це вивеземо. Тут, мабуть, на дві тачки не буде що ложити. Чи буде ще одна тачка? Буде? А, ну то я оце зараз вивезу, ти викидай наверх, добре? Ось так ми грибельками кругом обійдемо кругом ставка, ще вичистимо. Щось чіткості нема. Не холодно? Я просила брата почистити цей ставок навесні, але вода була холодна. І так як пообіцяли мені на літо, от у нас останній місяць літа, і ми хочемо трішечки його прикрасити. Ну, тепер отут ще по краях ми позагрібаємо. Це наша друга тачка. А ти дивись, як кроленята через верх. Шукають нірку, не можуть знайти. То через верх ідуть. Двоє біленьких бігає. У нас дощик трошки йшов. Я більшенькі сховала, а менше оставила, перегородила, пристрибнули. Тут ще трішечки підгребується, добре? Ти мене знімаєш? Всім привіт-привіт! Казалося б, так легко. Грибоньками раз, і воно збирається, а воно десь назад вертається.
Ну нічого. Все буде добре. Як зробимо, так зробимо. А тепер по кругу треба буде тачкою проїхати і все позбирати, щоб воно до трави не мішалось. То вже твоя робота. Ну ось, друзі, ось ми і прибрали свій ставок. Оставили тільки маленький-маленький чубчик. Нехай буде. Рибкам хай буде трошки затінок, ну, потім ще наросте. Якщо буде багато рости, ми його беремо. І ось так. Ну, а так ми прибрали. Повністю не обереш, бо все одно греблями нібито гребеш по воді, а воно десь тікає. І ось так. Ну, кому сподобалось моє відео, наша робота, підписуйтесь на наш канал, ставте нам пальчика доверху, підтримуйте нас, пишіть коментарі, на які я буду відповідати. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Пока-пока. Ну і, звичайно, я буду чекати коментарі, як, е- я не скажу, що геть-геть я очищу від глини, але як можна хоча б чуть-чуть освітлити мій ставок. Все, пока-пока-пока.